Друзі, всім привіт! Маємо в наявності ось такий дуже крутезний апарат Volkswagen Passat B8 в кузові Універсал, в комплектації R-Line. R-Line, до речі, зовнішній та внутрішній. Такий дуже класний чорний колір. Кузов без підкрасів. 2018 рік, чистий календарний та модельний, навіть кінець року, 9 чи 10 місяць, здається, 2018 року. З 2-літровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач DSG DQ 381, 7-ступенева, мокра, на ось таких класних дисках, на дуже-дуже класній комплектації, Full LED оптика перед-зад, передні фари з ось такою динамічною, ну не динамічною, точніше з такою LED-підсвіткою, плюс з функцією вирізання, матричні, чи які вони там ідуть. Коротше, максимальна оптика для цього року. Як можете чути, тут щось трішки гуде, а гуде у нас заводська WEBASTO, яка встановлена на даний автомобіль з заводу. Тобто з вікна ви натиснули одну кнопочку, і автомобіль у вас буде тепленький, коли ви до нього підійдете. Чорна криша, чорна стеля, точніше, панорама, максимальні всі асистенти. Фари, до речі, реально світять, вже протестовано, ну, сніг, дощ, не знаю, що не їдь, вони світять як вдень. Просто як вдень. Видно все. Навіть на цьому тижні на блокпості на одному мене зупинили, кажуть, у вас якась проблема з фарами дальнім світлом, працює тільки одна фара і то одна секція. <laughs> Я кажу, вони адаптивні, він каже, а тоді зрозуміло. І відпустили, сказали, їжджайте далі. Але світять вони дійсно класно. Так, давайте пробіжимось відразу по кузову. 103. Так, не пугайтесь по звуку, це у нас WEBASTO. Гріє салончик. 120, 101, 120. По кузову у нас зроблений, по кузову і по салону в загальному зроблений комплекс детейлінгу. Машинка відполірована, легенько, не відновлююче полірування, так чисто пробіглись. Одну пасту, придали вигляду. І автомобіль покрито захисним покриттям. Як я вже сказав, автомобіль повністю в рідній фарбі. Скло все рідне, навіть лобове.
Кромка не побита. Капот, до речі, особо не побитий сколами. А пробіг в автомобілі 195 тисяч кілометрів. До речі, зроблений великий комплекс ТО. Це вже робив особисто я по приїзду автомобіля в Україну. На цьому я зупинюсь трішки далі, розкажу, що саме робилось. Так, як можете бачити, все у нас в рідній фарбі, по арочкам. На вулиці сьогодні трішки прохолодно, зривається сніжок. Криша без дефектів, без граду, без птичок. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Так як це R-Line, то дуже класні такі от вставки на бампері скошені. Можете бачити, типу як під вихлоп, але вихлоп тут звичайний. 112, 99,3, 103, 123, 120. Йдемо далі на цю сторону. Задні у нас фари також максимальні, LED. До речі, передні фари є, вони виглядають точно так само, як в цьому автомобілі, але вони не максимальні, можуть бути там без якоїсь камери. Конкретно в даному випадку вони з цією камерою, вони саме-саме максимальні, що можуть бути на цей рік випуску. Так, задню арку не пам'ятаю, проходив чи ні. Давайте тут пробіжусь. 102, 124, 140, 120, 130, 120, 120, 111, 110, 125 і крило 108, 136, 132. Все, як можете бачити, автомобіль дійсно повністю в рідній фарбі. Ось зверніть увагу. Взагалі такий він рівний, як струна, я б сказав, немає ніяких таких критичних моментів по кузову. Бачите, мертві зони. По асистентам має автомобіль мертві зони. Утримання в полосі з функцією підрулювання, адаптивний круїз-контроль. Сама машинка тормозить, розганяється, тримає дистанцію. Передній, задній парктронік. Що там ще? Екстрене гальмування, безключовий доступ на всіх чотирьох чи п'яти навіть дверечках. Так, маємо лобове, як я вже сказав, рідне, всі, і в загальному все скло рідне, восьмерочка.
Тут також восьмерочка, на дверках безключовий доступ. Електроскладування дзеркал, зрозуміло. На чому забув, на що звернути увагу, це диски. Диски — це окрема просто тема, вони, як по мені, кращих дисків на цей автомобіль і бути не може. Це у нас оригінальні 18 диски з новою гумою Pirelli. Всесезонна 24 рік. Бачите, всесезонна 24 рік з секреткою. Стиль називається Monterey. Виглядають вони дійсно дуже-дуже класно. Пасують цьому автомобілю нереально. Тому на цих дисках він виглядає дуже класно і потужно. З цього боку також зверніть увагу на стан ЛКП. Ніяких моментів немає. Так, товщиномір ховаємо. В принципі, тут я все вам розказав, показав. Ззаді автомобіль затонований. Йдемо до салону. Безключовий доступ, як я вже сказав. Також біля ручок нічого у нас не затерте, не закоцане. Відкривається, безключовий доступ працює. Дзеркала розкладаються. По салончику, як можете бачити, як я от сказав, WEBASTO включена, клімат працює. Це заводська WEBASTO, яка працює від заводського клімату. То ви можете виставити і все, і в машинці. От зараз тепло, прийшли, сіли в теплий автомобіль. Далі йдемо по салону. Салон у нас також, як я вже сказав, R-Line. Ось такі дуже крутезні сидіння. Шкіряний салон, комбіновані сидіння, такі вставки. По центру значок R-Line, біла стрічка, боковинки цілі, нічого не перешивалось, нічого не робилось. Можете бачити, все виглядає дуже класно. Електрорегулювання передніх сидінь, ергокомфорт сидіння, шильдик R-Line тут, шильдик R-Line на рулі. І там ще далі їх також буде дуже багато. Проємчики цілі, накладки на педалях, ось такі оригінальні ворсові килимочки, шкіряні, також комбіновані, точніше, карти, шкіра плюс пластик, плюс ось такі декоративні вставки, ембієнт підсвіточка по салону йде, центральний замок, хром ручки, 4 склопідйомники, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал, відкривання багажника. Зверніть увагу на стан також карт. Все у нас максимально класно збережено. Тут у нас регулювання. Що я не знаю, як воно правильно зветься. Та-дам, сідаємо в салон. Просто подивіться на цей руль. Я від нього кайфую. Оцей трьохспицевий R-Line з такою подушечкою, мультикермо, такий скошений. В руці сидить такий масивний, дуже-дуже зручний. Давайте відразу запустимо автомобіль. Розкажу більш детально про нього. Ось WEBASTO у нас запущена, і її можна включити як із салону сидівши, щоб автомобіль був не запущений, так і з брелочка з вікна. Ось натискаємо, все, у нас WEBASTO виключилась і перестала працювати. Бачите, максимальна мультимедіа, монітор без крутілок уже, ручечка також R-Line оригінальна, DSG написано, старт-стоп.
Запуск електроручник, автохолд. Давайте відразу запустимо. Віртуальний щиток приборів, як бачите. На вулиці мінус 3. О, фари щойно зробили вверх-вниз, вправо-вліво, як я казав. Взагалі вони таке витворяють, ти заводиш, воно вверх, вниз, вправо, вліво, побігли так секторами. Дуже такі фарики, ще раз наголошую, це витвір мистецтва в цьому автомобілі. Маємо датчик світла, протитуманні фари, задні фари, підрульові лепістки перемикання передач, як я вже сказав, АЦЦ, адаптивний круїз-контроль, тут також виставляється, налаштовується, віртуальна приборна панель, навігація, ну, багато всього виставляється. Давайте покажу вам по асистентам. Пам'ятаю, що треба натиснути, так здається. Ось як бачите, всі асистенти, Line Assist, Side Assist, виїзд з місця парковки, Front Assist, все, що треба, і навіть більше, я б сказав, є в цьому автомобілі. Мені дуже подобається їздити так з навігацією, коли вона виставлена. Бачить автомобіль всі рядом проїжджаючі автомобілі, сам, як я вже сказав, тримає дистанцію, кермує, як бачите, он значок утримання в полосі, круїз, 196 500 пробіг, машинка. Двигунчик працює, до речі, ідеально. Зроблене велике ТО, як я вже, до речі, казав, що на цьому зупинюсь трішки далі. Що було зроблено по автомобілю? Як тільки автомобіль заїхав на територію України, було зроблено велике ТО. Що сюди входить? Сюди входить демпфер, сюди входить, обслужили DSG, замінили додатковий масляний насос. Хто знає, стикався, це болячка цих коробок, і всі абсолютно з нею рано чи пізно стикнуться, так як по заводу ВАГ не дотримали момент закручування болтів, і згодом вони абсолютно всіх відкручуються, в когось раніше, в когось пізніше. Тобто обслужена DSG з заміною масла в коробці, з заміною фільтру, демпфер, як я вже сказав, і що ще мною було зроблено, це повний комплект ГРМ з фільтром, точніше масло, з маслом і з усіма фільтрами, включаючи паливний, фільтр салона і так далі, і тому подобне. Так, середній розхід у нас за сьогодні. Сьогодні, до речі, я проїхав на автомобілі 34 км, 8 літрів по місту. Середня швидкість 26 км на годину. Я особисто на цьому автомобілі проїхав уже 1500 км, середній розхід у мене 6 літрів, 52 км швидкість. Запас ходу зараз у нас 200 км. Далі йдемо, значить, стан автомобіля. Записи відсутні, як бачите, нічого нема, нічого робити не треба. Apple CarPlay, Android Auto, повністю тут все є. Навігація з картами України також є. Бездротова зарядка також є. Трьохзонний клімат-контроль у нас є. Є підігріви передніх сидінь.
Є WEBASTO заводська, як я вже сказав, система старт-стоп. Максимально все класно збережено по салону. Є передній, задній парктронік, автохолд, система допомоги при старту вгору та з гори, електроручник, два підстаканничка. Закривається шкіряний підлокотник. Тут також USB AUX, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, чорний потолок і панорама велика. Панорама у нас із електрошторкою заїжджає. Натисну, що воно буде. І виїжджає. Ось такі класні часики, які ставились в B8 Passat, вони додають цьому автомобілю вигляду, але з 2020 року їх вже перестали ставити. Так, як я вже сказав, 18 рік. Тут все чорний лак, тут чорний лак, тут все виглядає якось так. Біжимо далі. Двигунчик у нас працює ідеально. По екології забув сказати. Екологія у нас повністю на місці присутня. ЄГР, сажевіки, все є. Дивимося на стан вихлопної. Не пару нічого нема, нагару також нема. Ну, щоб ви розуміли, це просто обманки. Маркетинговий ход. Вихлопна тут одна і вона знизу. По гумі я вже вам сказав, тормозні диски, колодки також в ідеалі. Біжимо на задній ряд. Задній ряд у нас також в дуже класному збереженому стані. Шкіра, стаканники. Та-дам! Задній клімат. Ось стан, можете бачити, вигляд. Просто в R-Line, внутрішньому автомобіль виглядає дуже класно. Для тих, хто трішки ознайомлювався з ринком автомобілів, тут саме B8 Passat, знайти в R-Line зовнішньому і внутрішньому досить тяжко автомобілі. Їх продається дуже мало. Зазвичай це або зовнішній, або внутрішній. AX2, от бачите, витвір мистецтва також задній. Вроді скрізь LED лампи стоять. Багажне відділення у нас ось таке велике. Пластик не побитий, аварійний знак. Ролета на своєму місці. Працює, також дістається така от сітка. Також, що тут ще є, не знаю, у всіх чи не всіх, але я думаю, не у всіх ще є додатково встановлена ось така штучка, яка їздить, наприклад, ви поставили сумку, уперли, щоб сумка не їздила по багажному відділенню. Це можна зняти. Ось оці знімаються штучки, дістаються, воно знімається. Далі, так як це у нас автомобіль з вебастою, то я вам трішки пізніше розкажу, що знаходиться тут. Тут маємо компресор піно. Тут ми маємо крючок, секретка, щоб знімати. Все є. Плюс ще додатково в цьому автомобілі йде в комплекті ось такий набір. Якось воно, коротше, ось воно намальовано. Там ставити якісь перегородки, щось робити в багажному відділенні, також, щоб по багажничку не їздили. То все в нас в комплектику з автомобілем.
Кладемо сюди. Тут, в принципі, там нема нічого, там також є ніша. Так, як я вже сказав, чорна стеля. Шторка виїжджає, панорама працює. Панорама, до речі, не скрипить. Це немаловажливий фактор по даному автомобілю. Біжимо далі на цю сторону. Тут також все good. З цього боку також. Ну, максимально класна, збережена машинка. Зараз ще побіжимо. Покажу так, повний комплект документів до автомобіля, розмитнення. Автомобіль, до речі, свіжий. Заїхав, коли він в першому місяці 25-го року. Як я вже сказав, повністю обслужений. Чеки, акти виконаних робіт по коробці, по демпферу, по комплекту ГРМ все є. Все, що я робив, все збережено. Зверніть увагу на це світло. Ух, як воно виглядає. Так, біжимо, показую ще під капоточку і будемо закінчувати. Так, туманні фари включу. Так. Відкриваємо серце у нас. Ось такий тут двигунчик. 2 літра дизель, 110 кВт, 150 кінських сил. Звичайний, надійний, все, друзі. Отак от дивлячись на підкапотку, скажіть, будь ласка, чого тут не вистачає? Можете поставити на паузу і написати в коментарях. Правильно, не вистачає. Ось пусте місце. Тут у нас немає акумулятора. Зазвичай тут стоїть акумулятор. Так як це автомобіль з вебастою заводською, акумулятор стоїть у багажничку. До речі, тут уже у нас ось такий девайсик є, встановлений, щоб не розливати омиваючу рідину, коли заливаєте. Ось шильдик заводська вебаста і ось де шильдик про заміну і обслуговування. Всі фільтри замінено, все зроблено. Давайте покажу. Тут у нас все сухо. Двигунчик працює як швейцарський годинник. На холодну запускається без проблем. Ніяких помилок немає. По свічкам накалу також питань немає. Як я вже сказав, автомобіль повністю обслужений. Зроблений комплекс детейлінгу, обслужений. Беріть, катайтесь, їсте. Друзі, ось такий автомобіль сьогодні був на огляді. Нагадую, це у нас Volkswagen Passat B8 R-Line, зовнішній, внутрішній, 18 рік, без підкрасів, з класним пробігом, в класному стані, обслужений до дрібниць, на класних колесах, з двома комплектами, до речі, пам'ятаю, показував чи ні. Ну, Вебаста заводська з ключиком, значком також зрозуміло. І плюс два оригінальних ключика з ключовим доступом. Тому, друзі, пишіть, дзвоніть, з радістю організуємо вам показ. Поки я буду на ньому кататись, як бачите, 1500 вже промчав, в задоволення і буду їздити далі. Кому цікаво і хто хоче дійсно класний автомобіль в класному стані, звертайтесь, з радістю організую вам показ. Всім гарного дня. Підписуйтесь на наші сторінки в Instagram та Facebook. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. До нових зустрічей.